Добрий день! Сьогодні наша тема – голонасінні рослини. Голонасінні рослини поширені на всіх материках, окрім Антарктиди. Більшість видів зростають у помірному й субтропічному кліматичних поясах нашої планети на суходолі. Представників голонасінних у сучасній флорі Землі небагато – близько 800 видів. Ці рослини не утворюють квіток і плодів. Насінні зачатки та насіння розташовані відкрито на лусочках, які є складниками шишок. Саме ця особливість рослин наштовхнула на думку дати назву цим рослинам голонасінні. Шишка – видозмінений вкорочений пагін голонасінних, який утворює пилкові мішки або насінні зачатки. Шишка складається з вісі та лусок. Шишки бувають жіночими та чоловічими. На лусках жіночих шишок утворюється по два насінних зачатки з яйцеклітинами. Луски чоловічих шишок мають пару пилкових мішків, де розвивається пилок. У більшості голонасінних різних видів сосни та ялини жіночі та чоловічі шишки розвиваються на одній рослині. Давайте розглянемо процес розмноження голонасінних на прикладі сосни звичайної. На верхівках молодих пагонів помітні невеличкі цьогорічні жіночі шишки червонуватого кольору, що розміщуються поодиноко. На інших молодих пагонах знаходяться дрібні чоловічі шишки жовтого кольору. Чоловічі шишки зібрані групами, у них утворюються пилкові зерна, які мають по два повітряні мішки, щоб полегшити пилок, і допомагають переносити його вітром на великі відстані. Як і у покритонасінних рослин, запліднення відбувається без участі води. Зовнішні луски шишок захищають від ушкоджень внутрішні луски, що мають по два насінних зачатки. Під час запилення луски жіночих шишок розходяться. У пилкових мішках чоловічих шишок утворюються пилкові зерна. Вітер розносить пилок. Пилкові зерна прилипають до краплинки води, що виступає з насінного зачатка. Пилкове зерно проростає і дістається до яйцеклітини лише через 12-15 місяців. Надалі відбувається запліднення, тобто злиття спермія з яйцеклітиною. Після запилення луски жіночої шишки закриваються, шишка вкривається смолою і набуває зеленуватого кольору. Наступного року в жіночих шишках із зиготи розвивається зародок майбутньої сосни і формується насінина. Насінина має зародок із зародковим корінцем, бруничкою і сім'ядолами, а також запас поживних речовин. Вкрите насіння щільною насінною шкіркою. На початку весни третього року насіння повністю достигає. Тоді шишки висихають, набувають коричневого кольору і розкриваються, висипаючи зріле насіння.
У сосни звичайної насіння має плівчасте крило, яке сприяє поширенню вітром. У інших же голонасінних запилення, запліднення і достигання насіння може відбуватися протягом одного року. Життєвий цикл голонасінних подібний до покритонасінних рослин. Поколінням, що переважає, є спорофіт. Спорофіт є домівкою для гаметофітів, які живляться за рахунок його поживних речовин. Різноманітність голонасінних представлена чотирма класами: клас саговникові, клас гнедові, клас гінкгові, клас хвойні. Саговники – це один з найдавніших представників сучасної флори, деревоподібні рослини з невисокими стовбурами. Листки перисті жорсткі, від 2 до 4 метрів завдовжки. У рекордних випадках саговники сягають до 20 метрів у висоту і доживають до 1000 років. Наприклад, макрозамія. А чи знаєте ви, скільки років може бути рослині? Дерево гінго, яке є унікальним видом тим, що не має близьких живих родичів. Гінго може жити дуже довго. Вважають, що деяким екземплярам цього виду більше 2500 років. Гінкгові – унікальні листопадні голонасінні рослини. Цей рід включає цілу низку викопних видів і тільки один сучасний вид – гінго дволопатеве високе дерево з розлогою кроною і товстим до 1 метра стовбуром. Особливою відзнакою цієї рослини є унікальна форма листків – дволопатева пластинка шириною 6-8 см на тонкому черешку. Гінго добре пристосовується до різних умов і є досить стійким до хвороб. Його вирощують у садах і парках по всьому світу. Гнетові – тропічні вічнозелені дерева, чагарники і найчастіше ліани. До цього класу належать родини вільвічієві, що представлена одним видом – вільвічія дивна, що росте тільки у пустелях південного заходу Африки. Стовбур вільвічії сягає 1,5 метра заввишки і майже повністю захований у піску. Від стовбура відростають всього два листки. Вони живуть і не опадають стільки, скільки живе рослина. Їхні верхівки розриваються вітром на окремі смужки. Сплітаючись між собою і перекочуючись по піску, ці два листки здаються клубком змій. Листки вільвічії сягають довжини від 2 до 3 метрів, а живе вона приблизно 100 років. Хвойні – найрозповсюджені та найчисельніші сучасні голонасінні рослини. Це наземні, зазвичай вічнозелені дерева та чагарники, які налічують приблизно 600 видів. Хвойні рослини широко поширені на території нашої країни. До них належать ялина, сосна, ялиця, модрина, кіпарис та багато інших.
У більшості хвойних розвинений міцний стрижневий корінь, від якого відходять довгі бічні корені. Крім довгих коренів, є короткі дрібні корені, що сильно галузяться та виконують функцію всмоктування та часто вступають у симбіоз з грибами. Стебло хвойних має тонку кору та масивну деревину. Листя видозмінені у вигляді хвоїнок у ялини та сосни або лускоподібні у кипариса або туї. Така форма листкової пластинки зменшує випаровування з їх поверхні. Листки опадають поступово, а в цей час виростають нові. Тому більшість видів хвойних є вічно зеленими рослинами. Яке ж значення голонасінних? Голонасінні утворюють величезні площі хвойних та мішаних лісів. Вони збагачують повітря киснем, через що їх називають легенями планети, а також утворюють велику кількість органічної речовини. Ліси являються домівкою для багатьох тварин. Різні види тварин живляться пагонами, насінням, шишками хвойних рослин. Людина ж здавна використовує речовини, які накопичуються в більшості хвойних – скипідар, каніфоль, ефірні олії, бальзами. Деревина використовується у деревообробній паперовій промисловості, при виготовленні меблі, музичних інструментів. Хвойні рослини виділяють у повітря фітонциди. Фітонциди – це біологічно активні речовини, що утворюються рослинами, які вбивають чи пригнічують зростання і розвиток бактерій, мікроскопічних грибів та інших форм мікроорганізмів. Тому у хвойних лісах будують санаторії та інші оздоровчі заклади, або навколо лікарень насаджують голонасінні рослини. Є види, які ми висаджуємо в парках, скверах, на присадибних ділянках. Це території відпочинку для жителів багатьох міст. Слід зазначити, що інтенсивне застосування деревини в різних галузях господарства спричинило масове вирубування лісів, що завдало значної шкоди нашій планеті. Це призвело до того, що багато видів стали рідкісними і потребують охорони. До Червоної книги України занесено сосна Станкевича, сосна Крейдіна, сосна європейська кедрова, модрина польська, яловець високий, тис ягідний. Дякую за увагу! До зустрічі!